Усі хочуть змінювати своє життя, але в реальності ми більше схожі на хомячків у колесі. Нам комфортно повторювати одне й те саме, навіть якщо це вже дратує. Чому так? Привіт, я стереотип, і я поговорю з тобою, чому люди не змінюються. Ти, напевно, скажеш, чому це я змінююсь, але це не так. Тільки уяви, ти прокидаєшся, вмиваєшся, їси, одягаєшся та йдеш в школу або на роботу. Але що якщо? Ти прокидаєшся, сидиш в телефоні, граєш в ігри, їси піцу, запиваєш колою і насолоджуєшся життям. Або ж ти прокидаєшся, бігаєш, вмиваєшся, їси салат, йдеш у спортзал, повертаєшся і займаєшся улюбленою справою. Що тобі до вподоби, мені здається, друге, але досвідчена, впевнена в собі людина обирає останнє, тому що тоді ти швидкий, здоровий, сильний та розумний. Але коли люди думають, що їм потрібно змінитись, вони думають про зміну розкладу дня, робити те, що робив ввечері, зранку тощо. Зрозумів, чому вони неуспішні та досі не змінились. Чи готовий ти настільки змінитись заради цього, чи готовий ти бути впевненим в собі, розумним, сильним, якщо так, спробуй це зробити уже завтра. Так вже завтра. Змінюйся з кожним днем, а завтра ввечері не забудь зайти під відео та написати, чи допомогло тобі. Ну що ж, бувай, до зустрічі.